Послухайте, чада, настав час сказати правду. Не притчею, не натяком, а словом прямим. Світ не стоїть на місці. Коли почалося велике розхитування дві тисячі двадцять другого року, то ще ніхто не знав, що це лише початок. Початок не війни, ні. Початок розломів – геополітичних, економічних, духовних. У лютому дві тисячі двадцять другого року кремлівський режим вирішив, що прийшов час остаточно перерозподілити світ. Вони думали, буде, як у дві тисячі чотирнадцятому. Але вони не врахували зміну епох. Бо дві тисячі двадцять другий не просто рік, це межа, переділ, початок кінця старої карти світу. Кремль готувався. Це не була імпровізація. Плани малювались ще до анексії Криму. Вони проводили зустрічі з китайськими посередниками, малювали економічні і енергетичні маршрути, які мали від'єднати Європу від американського впливу. Газ, зброя, інформація, зброя. Корупція – головний інструмент. Через агентів у Брюсселі, в Берліні, у Парижі Кремль роками купував мовчання. Не одну державу, а десятки. Але Україна не стала мовчати. І тут почалось. Бо саме Україна зірвала велику гру. Вони втратили ініціативу, але не контроль. Коли вибухнула повномасштабна війна, Захід спочатку злякався. Вони боялися прямого зіткнення. Вони думали, що можна буде відкупитись санкціями. Але війна затягнулась. І кожен день вона витягувала на поверхню внутрішню гнилизну Заходу – страх, інфантильність, роздвоєність. США підтримали Україну не з любові, а з розрахунку. Бо якщо Кремль переможе, то Тайвань стане наступним, а за ним – Аляска. Америка це знає. І тому вони стали давати зброю. Але дозовано, по краплі, щоб не перемогти остаточно, а щоб виснажити Росію. Європа ж вагалась. У неї багато бізнесу з Москвою. Вона боїться енергетичного голоду. Але час розставив усе по місцях. Україна вистояла. Але цього замало. Бо на геополітичній шахівниці перемога вимірюється не битвами, а договорами. Після перших поразок Росія змінила тактику. Вони почали будувати нові союзи з Іраном, К Н Д Р, африканськими режимами. Почали змінювати карту впливу. І тут головне – на мапі, що прийде після війни, не буде старих кордонів. Не тільки в Україні, у всьому світі. Бо після дві тисячі двадцять другого року США почали втрачати монополію на глобальні рішення. Китай набрав силу, Індія – економічну впертість, а Росія стала розкладним чинником, який потроху роз'їдає стару архітектуру безпеки.
Коли Україна вистояла під тиском армії, артилерії, ракет і бруду інформаційної війни, світ аплодував. Але поки герої гинули на фронті, за столами в Брюсселі, Анкарі, Вашингтоні і навіть у Пекіні точився торг. Торг за майбутні лінії, за ресурси, за вплив. Світ не віддячує, світ обчислює. Якщо ви виграли, але не подбали про те, що буде після, вас обдурять. Україна має усвідомити: виграти війну – це не фініш, це старт перемовин. І тут не автомат, а папір і підпис – вирішальний інструмент. Якщо до цього моменту у вас немає чіткої візії нової карти, вас змусять прийняти чужу. І ця чужа карта не враховуватиме ваших втрат, ваших міст, ваших могил. Вона враховуватиме тільки баланс страхів і вигід. Запам'ятайте, Польща розшириться, Балтія отримає більшу вагу, Білорусь втратить суверенітет, Україна отримає контроль над Кримом, Донбас стане зоною демілітаризації на десять років, але й Молдова зміниться, Придністров'я припинить існування в тому вигляді, як є, а Румунія підніме голову, Німеччина знову стане силою, але вже не військовою, а економічною. Франція ослабне, Італія буде розриватись між США і Китаєм. Велика Британія піде на зближення з Польщею і Україною. Китай запустить нову карту торгівлі через Арктику. Росія стане транспортним додатком до Китаю, але при цьому втратить контроль над Сибіром. Там почнеться етнічне зрушення. Бурятія, Якутія, Татарстан почнуть прагнути незалежності. Це не відбудеться одразу. Але процес почався. І до дві тисячі тридцять п'ятого року карта Ресіткрецев не буде такою, як сьогодні. США втратять вплив у Південній Америці. Там Бразилія, Аргентина і Чилі створять новий блок, а в Африці почнеться технологічний стрибок через китайські інвестиції. Але за це доведеться платити. Колоніальні правила повернуться тільки в цифровому вигляді. Світ іде не до нової війни держав, а до війни зон. Ви більше не побачите танків на кордонах Німеччини чи Франції. Але ви побачите економічну блокаду регіонів, контроль цифрової торгівлі, штучний дефіцит продовольства, створений алгоритмами. Це і буде нова війна. Коли Кремль втратив шанс утримати Європу на газовому гачку, він перейшов до наступного кроку – контроль через бідність, через зернову кризу, через біженців, через розгойдування Африки. І саме тут Україна може стати контрсилою. Вона має стати експортером не лише харчів, а стабільності.
Але для цього потрібна не лише армія, а порядок в тилу. Порядок без корупції, без олігархів, без схем. Світові валюти більше не будуть головним інструментом впливу. Економічні зони стануть важливішими. Є С, С Ш А, Китай створять закриті петлі економіки, виробництво, логістика, споживання – усе в межах одного блоку. Це зруйнує світову глобалізацію. Почнеться регіоналізація. Торгівля стане вибірковою. Інфраструктура – ключовим активом. Україна отримає шанс стати логістичним хабом. Але лише якщо витримає корупційний натиск із середини. Бо як тільки закінчиться війна, почнеться нова за контроль над післявоєнним відновленням. І тут головне – не впасти в старі схеми. Зміна кордонів – це не лише території, це ідентичність. І Україна стане місцем духовного зсуву, бо саме тут народиться нова модель суспільства, без імперського тиску, без колоніального минулого і з чіткою опорою на цінності свободи. Але це не обіцянка, це умова. Якщо не пройдете очищення, все повториться. До дві тисячі двадцять сьомого року почнуться референдуми в Європі за вихід із Є С, за нові союзи, за зміни моделей правління. В Іспанії каталонське питання знову стане гарячим. В Італії північ почне вимагати автономії. У Франції регіональні рухи посиляться. У США до дві тисячі двадцять восьмого року можливе тимчасове розділення на дві системи управління. Демократи і республіканці формалізують розділення повноважень у різних штатах. Це не буде громадянська війна, але буде холодне розділення. Мапа – не тільки географія, це ще й пам'ять. Хто визначає, як називається вулиця, той формує реальність. Хто зберігає архів, той тримає ключ до правди. І от після війни почнеться ще одна, тиха, але нищівна війна за трактування. Москва буде вливати мільярди в нові канали впливу, в альтернативну історію, в купівлю європейських інтелектуалів. Китай нав'язуватиме свою версію стабільності, С Ш А – свою версію демократії. Україна опиниться між трьома світами, і якщо вона не напише свою правду, її перепишуть інші. І тоді перемога обернеться міфом, а міф – поразкою.
І тепер головне. Все почалось з України. Але Україна не кінець, а початок. Ваша карта світу більше не папір, а жива плоть. Вона дихає, рухається, скорочується, розширюється. Не буде стабільності наступні двадцять років, але буде шанс для тих, хто готовий. Бо хто не встигне, стане частиною історії, а не майбутнього.